Радійте всі дорослі і діти, Христос воскрес, Христос воскрес!
З Великоднем усіх, зі святом хочемо вас привітати, бо благодать ллється з небес. Христос воскрес, воістину воскрес.
Щаслива буде хай година, щоб дочекалась мама сина, перемогла щоб Україна, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Сачки вдались духмяні,
а калачі були рум'яні,
а українці нездоланні.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Ми вам бажаємо, мами й тата, щоб принесло це світле свято вам спокій, радості багато. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Вам, наші вчителі, в цей день, щоб без тривог і без сирен, щоб кожен був благословен. Христос воскрес, воістину воскрес!
Тобі, прекрасні землі, заквітатись, тобі, велика Україна, не зняматись.
Захисники тебе серцями закривають, а їх Господь з небес благословляє.
Як би зробити так, щоб сталося диво? І нас почув Господь, подарував нам мир, повернув час назад, коли всі міста й села були цілі, не зруйновані, а всі до єдиного люди, наші українці, були щасливими і, головне, живими. І всі ми разом із сім'ями йшли на Великдень до церкви, віддавали шану Господу, святили пасочки й крашанки, а потім цілий день святкували. Ми будемо молитися за наших рідних, за захисників, за перемогу й мир на нашій землі. А до великоднього кошика ми покладемо най-найцінніше, най-найдорожче, що є в нас, українців. Це золоті чарунки нашої великої душі.
Кладу до кошика я перемогу і прошу Господа я Бога, щоб від війни вберіг і захистив, щоб мирний світ діткам зробив.
Кладу до кошика щиру надію, найзаповітнішу у світі мрію, щоб нас ніхто не смів вбивати, не йшов оселі наші руйнувати.
Кладу до кошика я вірною любов, щоб веселились дітки знов.
Навчалися у класах, а не в укритті, бо сонце й світло так важливі у житті.
Кладу до кошика я віру в доброту, у честь, у правду, щиру і святу. Воскрес Христос, воскресне й мирний світ.
І житиме Вкраїна сотні тисяч літ.
Кладу до кошика і чисте небо синє, і жовте поле, хлібно-золоте. Це так важливо українцям нині зберегти в душах своє рідне святе.
Кладу до кошика я мову милозвучну, за спів якої гинули в Ізюмі, за яку падали додолу у Херсоні й Бучі, життя віддали в Харкові й Сумах.
Кладу до кошика я мальву й матіолу, і запах чорнобривців, пахощі бузкові, барвінок, мак і свіже сіно зі стодоли, волошки сині, кетяги калини пурпурові.
Кладу до кошика духмяну паляницю, короваї весільні, щастя повні, оселю, чисто придбану світлицю і журавель криничний, неповторний.
Кладу до кошика я місяця серпанок, що срібно світить в зоряному небі.
А ще веселку різнобарвну наостанок, бо кращого мені за українську райдугу не треба.
Наш великодній кошик запишався, наповнений повінця добротою. Бажаю, щоб навік народ наш залишався у серці з незабутнім щемом, теплотою, бо ми такі одні єдині в цілім світі, неповторні та єдині, готові віддавати все, служити вірно ненці Україні. Христос воскрес, воскресне й Україна!